У єдиному розрахунковому центрі вирішили чіткіше прописати свої функції та зобов'язання. На підприємстві підготували новий проект рішення про структуру послуг з утримання будинків та їх навколишніх територій. Комунальники переконують, перелік робіт не зменшився, їх лише конкретизували. Та, зокрема, стане остаточно зрозуміло, скільки разів на рік потрібно косити газони. Наприклад, якщо в попередньому рішенні у нас було те саме косіння газонів, в цьому так само воно ви побачите. Ми вам представили документи. Ви можете подивитися порівняти. Якщо в попередньому проект рішення було вказано, що це за потреби відбувається косіння газонів, то зараз вказано, що це відбувається періодичне з надання цієї послуги тричі на рік. Новий документ про структуру послуг ЄРЦ дозволить мешканцям дізнатися, зокрема, і що таке обслуговування димових та вентиляційних каналів, а ще з чого саме складається тариф на прибирання прибудинкових територій. Наприклад, теж прибирання прибудинкових територій, там буде внесено зміни, там ну, відповідно до правил утримання, що не було, там очищення льоків зливних холодязів, там, скидання і там, сміття вку, снігу, купи. Ну тобто той комплекс робіт який виконувався, але просто не був. Вичерпно окреслений саме в нормативному акті органу місцевого самоврядування. Щоправда, на громадське обговорення цього документу, окрім журналістів та комунальників, прийшла лише одна представниця громади. Люди або знехтували цією темою, або ж не змогли взяти участь у засіданні, яке призначили в самий розпал робочого дня. Тепер нові правила роботи ЄРЦ має затвердити виконком та сесія міської ради.